Перш за все, давайте візьмемо за базу його ідею про те, щоб видобувати в Україні рідкоземельні мінерали. Такі роботи, такі інвестиції потребують величезних об'ємів електроенергії. Станом на зараз Україна, на превеликий жаль, залежить від імпорту після пошкодження значних кількості наших об'єктів генерації. Нам не вистачає два гігавата потужності. ЗАЕС – це шість гігават. Повернення ЗАЕС Україні буде означати, що ми перекриємо брак, якраз який ми перекриваємо зараз за рахунок імпорту, дорогого імпорту з Європи. І з другого боку, у нас будуть додаткові потужності, які можна буде потім використовувати для того, щоб видобувати якраз е, ті рідкоземельні мінерали, про які говорить часто е, президент Трамп. Це перше. Друге, е, Трамп і його оточення – це бізнесмени із так званої новітньої економіки. Тобто це ті, хто розвиває такі напрямки, як штучний інтелект. Штучний інтелект і взагалі такі рішення, вони потребують великих об'ємів електроенергії і потребують побудови і функціона-, і функціона-, і функціонування дата-центрів. І їх якраз е, такі проекти реалізовувати на базі атомних електростанцій, де е, вартість, собівартість електроенергії найнижча. Це також дуже привабливо. І, е, і розміщення таких дата-центрів безпосередньо біля величезного ринку, а, саме європейського, який ще є платоспроможний. Тому це можливість експансії для американського бізнесу на європейський континент. Є безліч інших варіантів, але однозначно атомні електростанції – це дуже цікавий елемент енергетичної безпеки, можливості того, щоб реалізовувати капіталовмісткі е, проекти, які потребують великих об'ємів електроенергії.